Бернард Шоу Пігмаліон. Монолог Лайзи. Тільки ж я не грудка бруду під вашими ногами. Я пристала до вас. Ні, я, я лишилася у вас не заради вбрання і таксі. Я лишилася, бо нам було приємно разом. Я навчилася, стала небайдужою до вас, але не так, щоб забажати від вас кохання. Я не забувала про різницю між нами. Це було більше схоже на дружбу. Я такої відповіді не заслужила. Ох, ви жорстокий тиране! Я ж не можу розмовляти з вами. Ви все обертаєте проти мене. Хоч би що я не сказала, все не так. Але ж ви, ви всякчас дуже добре тямите, що ви самий звичайнісінький грубіян. І ви добре знаєте, що я вже не можу повернутися на вулицю, як ви це називаєте. І що в світі у мене немає справжніх друзів, окрім вас з полковником.